Два роки чекала молодь Дубна на багатьма улюблений конкурс «Королева осіннього балу», який у дві тисячі чотирнадцятому не проводили, як і багато інших заходів. Проте організатор Наталія Халіль, яка вже вдруге проводить цей конкурс, зробила все можливе, щоб свято відбулося на високому рівні.
Молодь Дубна любить такі конкурси взагалі, тільки дуже шкода, що їх не проводять. В одинадцятому році було «Міс Дубна», після того щось затихло. А взагалі я знаю, що люди люблять такі моменти, особливо молодь. Конкурси краси – це для них все-таки свято, як і для нас. Краса зовнішня, вона скороминуча і якби нічого не варта. А гармонійне поєднання зовнішньої і внутрішньої краси в одній людині – оце дійсно краса. Тому, я думаю, судді сьогодні все-таки віддаватимуть перевагу щирості, чесності, справедливості, взаємопідтримці, допомозі, які вони допомагають один одному, дружбі і любові.
На що першочергово звертає увагу суддівський склад, розповів голова журі Петро Муштук.
В першу чергу ми будемо дивитися і звертати увагу на те, як кожна учасниця впорається зі своїм страхом, зі своїм стресом, і як вона зуміє перебороти себе, і як вона буде триматися на сцені перед глядачами. Це саме головне, тому що боротьба в першу чергу йде самим собою. І якщо тобі вдається перебороти свій страх, то в тебе завжди все вийде на вищому рівні.
За період підготовки до конкурсу учасниці кажуть, що здружилися, але без конкуренції ніяк, і кожна з них має свій козир, щоб здивувати журі та ще більш вимогливих глядачів.
Я дуже багато отримала від цього конкурсу. Я отримала впевненість в собі, я отримала нових друзів, ем, нові можливості. Найважче мені вдався вальс, того, ну, тому що я не, не танцюрист, і над цим я найбільше старалася. Але все вийшло. Якщо докласти певних зусиль, в тебе вийде абсолютно все. Потрібно просто ем, вірити в себе.
Найкращі мої риси – це, я думаю, скромність і відвертість, адже ці риси, хоч і ну, не дуже привертають до себе увагу, але не відійшли на задній план. У нас сім учасниць, але конкуренції як такої немає. Ми всі здружилися, ми всі дружня сім'я, і після конкурсу теж, думаю, підтримувати дружні стосунки зі всіма.
Проявляли себе учасниці у п'яти конкурсах. Це представлення, таланти, інтелектуальний конкурс, пародія на популярну зірку естради та вихід у вечірній або бальній сукні з джентльменом. Пропонуємо вашій увазі фрагменти з талантами дівчат.
Будиночок на розі двох вулиць, паркан плющем осіннім завитий. Здавалося, дощі схаменулись, здавалося, завжди буде літо.
Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь Я уйти не мог, прощаясь навсегда, но видит Бог, надеюсь, жду, когда увижу вновь эту мою любовь и дам я клятву вновь.
Де чути залпи градів грізні, і де війна з Росією кипить. А другий, заплативши гроші, чи батько має там зв'язки, гуля собі по світі Божім.
Let the sky fall when they crumble. We will stand tall, face it all together. Let sky fall.
Блакитні очі, золоте волосся, краси небес.
У результаті звання «Королева осіннього балу» виборола студентка коледжу ер де ге у Богдана Овсійчук. Призерками стали студентка медичного коледжу Іванка Ковальчук та учениця сьомої школи Анна Хровст. Принцеса глядацьких симпатій – представниця коледжу ер де ге у Іванка Михаревич. Усіх дівчат нагородили подарунками від спонсорів свята – фірми «Гера», фітнес-центру «Фізіофіт», косметичної компанії «Оріфлейм», Дубенської міської ради та підприємця Михайла Петровського.